Христос рождається, дорогі сестри і брати, сердечно вітаю всіх вас у ефірі живого телебачення в програмі «Бог не просто говорить». Мене звати отець Юрій Щурко, я є деканом Філософського богословського факультету Українського католицького університету, і моїм скромним завданням є допомогти вам краще розуміти Боже Слово. Коли ми говорили про біблійний пролог у наших минулих зустрічах, то там в контексті розповіді про потоп в 7 главі була згадка про те, що Ной мав взяти до ковчегу певну кількість чистих тварин. І тому я би сьогодні хотів поговорити про те, що дуже часто зустрічається в Біблії оця концепція поняття чистоти і нечистоти. Отже, що таке біблійна чистота і нечистота? На самому початку зауважу відразу, що є різна термінологія цього поняття. В єврейській мові вживається тахор і таме, два такі слова, а в грецькій мові катарос і акатартос. Отже, ті речі ви не мусите пам'ятати, але що ми розуміємо під тим чистим чи нечистим? Передусім, найпростіше визначення. Мусимо розуміти, що все, що пов'язане з Богом, з досконалістю, бо Бог є повнота життя, <clears throat> досконалості, святості, все, що пов'язано з Богом, це в Біблії називається чистим. І все, що є противне Богові, так, і пов'язане зі смертю або веде до смерті, у Біблії називається нечистим. Добре? Все, що пов'язане з Богом, чисте, все, що пов'язане зі смертю або веде до смерті, є нечистим. Тому в Біблії ми бачимо, що часто говориться про відновлення чистоти, або зупинка причини нечистоти, там не торкатися чогось, так і так далі, омивання особи чи одягу, принос якоїсь очищальної жертви, певні кроки, щоб відновляти чистоту, відновляти зв'язок з Богом, відновляти наш напрям на дорогу життя. Отже, якщо ми так хочемо на хлопський розум підсумувати, ми тоді робимо собі таку маленьку схемку. Бог, життя і святість. З другого боку є гріх, смерть і нечистота. Отже, яким є розуміння таке трошки більше нечистоти з огляду на всі ті тексти і випадки, про які згадується в Старому Завіті, зокрема? Передусім, до святого зараховували священники. Вони повинні були в тому стані, щоб наближатися до Бога, до досконалості, до життя. Також були для того святими вважалися жертовні тварини. Близько святого вважалися священники з вадами або якісь тварини з вадами, так?
Чистими просто вже, але не святими, так, чистими просто вважалися чисті люди, чисті тварини, тобто люди, які не були в стані якогось гріха або якомусь такому стані хвороби, чи, наприклад, якоїсь там кровотеча у когось була. Чому вважалася людина з кровотечею нечистою? Бо втративши остаточно кров, людина могла би померти, тому вважалася нечистою. Отже, чистими – чисті люди, чисті тварини. Нечисте – це є нечисті люди, які робили щось в моральному плані або фізичному, що могло призвести до смерті фізичної або духовної. І дуже нечисте – це були нечисті тварини, трупи людей або трупи тварин. Отже, є така градація: святе, близько святого, чисте, нечисте і дуже нечисте. Отже, коли ми читаємо Святе Письмо, ми зауважуємо, що вже і в Старому, і в Новому Завіті дії, думки є такими, які вчиняють тіло та душу чистими або нечистими. Наприклад, що вчиняє людину нечистою? Сексуальна розбещеність, ідолопоклонство, жадібність, обман, заздрість. І так само, як і з фізичною чистотою всіх тих приписах, про які ми зараз згадаємо, для того, щоб це зупинити, потрібно зупинити таку поведінку, очиститися водою, як зовнішній такий прояв внутрішнього очищення, і принести очищальну жертву. Наприклад, коли ми дивимося на такий світогляд старозавітньої людини, так, який був членом Божого народу Ізраїлю, як людина бачила світ? От, наприклад, нечисте, вони вважали, що це язичники, або нечисті тварини, або весь простір, який рахувався поза тим табором, в якому жив Ізраїль, чи то в пустині, чи так далі. Так, простір поза табором був нечистим. Далі, більш чистим вважався народ Ізраїля, тобто люди, які більш-менш виконували Божі заповіді, ходили Божими дорогами, вважалися чистими, і сам табір, місце, де жив Ізраїль, бо посеред того табору стояв намет присутності. І найчистішими, очевидно, вважалися священники, жертовні тварини і сам намет присутності, де Господь мешкав посеред свого народу. Якими є принципи і якими були принципи визначення нечистоти? Ми часто бачимо згадку про чистих і нечистих тварин, і вона нас просто не раз заплутує. Ну, як там розрізнити, котрі чисті, нечисті і так далі. Один такий богослов Гофнер каже, що у хетській культурі, яка така близька була до ізраїльської, чистими вважалися тварини, знані для тої культури. Там воли, вівці, свині, а нечисті менш зрозумілі або незнані для цієї культури, наприклад, коні чи мули. Отже, тут просто було зрозуміле чи незрозуміле. Євреї, як номади, так, вони часто подорожували і все інше.
Не тримали свиней і тому вважали їх нечистими. Це банально. Добре, не треба там шукати тільки якихось гігієнічних причин і все інше. Сьогодні ми там... Просто вони не тримали тих тварин, вони були для них невідомі. То є один з таких був принципів. Деколи речі є банальніші, ніж ми думаємо, мають культурне походження. Як визначалися принципи нечистоти тварин, наприклад? Чисті тварини можна їсти і приносити в жертву. Чистими вважалися тварини, які поводилися природньо у своєму середовищі та не харчувалися іншими тваринами. Такими, то знаєте, тут називається в Біблії феноменологічний підхід. От ми бачимо щось як явище, як воно от нам виглядає, так? Англійською as it appears, кажуть, тобто от як воно є перед нашими очима. Наприклад, птахи, які літали, риба, яка плаває, має плавники і луску, є чистими. Натомість птахи, які не літали і полювали на інших, або молюски, креветки, там краби, устриці, лобстери, для них це вже були якісь такі дивні, неприродні риби, вважалися нечистими. Наземні тварини, які мали роздвоєні копита та жували жуйку, очевидно, були чистими. Отже, якби хтось хотів трошки прочитати про те, які тварини є нечисті, це є книга Левіт 11 глава, а також 5 глава з 2 по 3 вірш, а також книга чисел 18 глава 15 вірш і 19 глава з 11 по 12 вірш. Окрім того, що тварини можуть вважатися нечистими, певні тілесні стани людини також можуть вважатися нечистими. Наприклад, 7 днів може вважатися нечистою жінка, так, тобто менструація 7 днів, жінка вважається в той час нечистою, тому що спливає кров, а кров – це є щось, що підтримує життя, і тому може потенційно привести до смерті, і взагалі це сакральне поняття було. Статевий акт, через якого дарується життя, також людина після нього вважалася нечистою, і вона повинна обмитися і чекати до вечора. Або полюції, так, викидання сім'я у чоловіків, яке сім'я також дарує життя. Його викидання вважало, що людина є нечиста там до вечора. Дотик до предмету, якого торкалася нечиста людина, також ту людину, яка торкнулася, робив нечистою. Кров при народженні дитини. Хлопця 40 днів, дівчинки 80 днів. Очевидно, через це властиво мати вважалася нечистою. Хвороби шкіри, про які ми читаємо в 13-14 главі там, книги Левіт, там є дуже детально ті речі описані, робили людину нечистою, бо могли потенційно, як та сама проказа, привести людину до смерті. Тому в деяких випадках тривало очищення більше, ніж один день, так, мусив бути там принос жертви і так далі. Окрім того, що нечистим були тварини, тілесні стани, нечистою також вважалася поведінка. Наприклад, у 18 главі книги Левіт є перелічені гріхи, які собі там можете прочитати, які робили людину нечистою. У книзі Ісуса Навина у 22 главі 19 вірші і в книзі Езри в 9 главі 11 вірші сказано, що земля Ханаана була нечиста через поведінку її мешканців. А окремі псалми або такі пророки, як Ісая чи Єремія, говорили часто про те, що гріховні вчинки вчинають людину нечистою. Навіть в книзі Приповідок, в 16 главі, у 2 вірші ми читаємо, що Бог оцінює не тільки вчинки, але і мотиви людини, про що ми часто можемо почути в словах Ісуса в Новому Завіті. В книзі Плачу Єремії в першій главі 8 вірші, а в книзі Амоса в 7 главі 17 вірші Єрусалим та Ізраїль окреслені як нечисті через гріхи народу. Тому духовне і моральне відступництво, яким було ідолопоклонство, також робило людей нечистими, і це найчастіше є представлено в книзі пророка Єзекіїла, де він дорікає за ідолопоклонство і каже, що народ є нечистий. Для цього, щоб людина могла наближатися до Бога і ставати чистою, була окрема група людей, які ми називаємо священниками. В книзі Левіт, в 10 главі, з 9 по 11 вірш читаємо. «Коли треба буде вам входити в намет зборів, то вина й п'янких напоїв не пийте, каже Господь до священників. Ні ти сам, ні сини твої з тобою, бо помрете. Установа це віковічна для ваших поколінь, щоб могти розібрати між святим і несвятим, між чистим і нечистим, та щоб навчали ви синів Ізраїля всіх установ, що дав їм Господь через Мойсея». І, очевидно, варто загалом розуміти, для чого є книга Левіт у Святому Письмі. Так? Там більше ніж 80 разів повторюється слово «святість». Каже Господь у книзі Левіт 19 главі 2 вірші: «Святими ви мусите бути, бо я святий Господь Бог ваш». І тому перших 7 глав, які описують жертвоприношення, вони показують, що це все робиться для того, щоб людина могла ставати святою. Служіння священників у святилищі як посередників, які властиво, щоб приносити ті жертви, як посередників між Богом і людьми, яким цій темі опису священників, все інше, їхнє поставлення на службу, 8-10 глава, також важливо прочитати, щоб ми розуміли, для чого це все. Левіт, 11-15 глава, наступна, там є закони про нечистоту. 16 глава, найважливіший день єврейського календаря описує, так званий день Йом-Кіпур, день покаяння, в який людина також каялася з усіх своїх гріхів, які робили її нечистою. І загалом вже друга половина книги Левіт 17 по 26 главу Названа кодексом святості, бо там є багато етичних принципів. Отже, жертви, так, служіння священників, певні акти покаяння і передусім певна етична поведінка, про яку згадується з 17 по 26 главу, вказує людині на те, як вона може уподібнюватися до Бога, а також постійно глибоко усвідомлювати, як гріх відділяє її від Бога. Коли ми дивимося на Новий Завіт, тут передусім мова йде не про нечисті там тварини, не про якісь нечисті стани. Знаєте, тут мова йде тільки про поведінку і про мотиви. Це дуже важливо розуміти, щоб не привносити отих концепцій Старого Завіту в наше щоденне, також літургійне життя, яке часто трапляється. Це просто якийсь шок, коли хтось каже, що от жінка має менструацію, чи може вона йти до причастя. То очевидно, що так. Зараз і гігієна, засоби гігієни це дозволяють і так далі. Отже, в Новий Завіт говорить тільки, дорогі мої, про поведінку і мотиви людини, так? Але передусім говоримо про поведінку, про мотиви знає тільки Господь, Він знає серце людини. Тому, наприклад, суть нечистоти в Новому Завіті представлена як опозиція до Бога. Наприклад, ті самі демони, яких Ісус часто виганяє з людей, вони вважаються нечистими, бо вони противляться Богові. У Євангелії від Марка, в 7 главі з 15 по 23 вірш є такий дуже гарний текст, який показує, що робить людину нечистою. Каже Ісус: нема нічого зовнішнього для людини, що, входивши в неї, могло б її осквернити. Лише те, що виходить з людини, те осквернює людину. Хто має вуха слухати, хай слухає. І коли він увійшов до хати, оподаль від народу, учні його спитали його про притчу. А він каже їм: то й ви ще такі недотепні, не розумієте, що все, що ззовні входить у людину, не може її осквернити. Воно бо не входить в її серце, лише в живіт, і виходить геть, виявляючи всі страви чистими. Те, що виходить з людини, те осквернює людину. І тут далі Ісус робить такий чудовий перелік, який показує, що робить людину нечистою. Знутра, бо з серця людини виходять недобрі намисли, розпуста, злодійство, вбивство, перелюби, загребущість, лукавство, обман, безсоромність, заздрий погляд, наклеп, бундючність, безглуздя. Уся ця погань виходить із нутра і осквернює людину. Тому, дорогі сестри і брати, є вкрай важливо розуміти, що грішні думки, ще раз кажу, сексуальна розбещеність, крадіжки, вбивства, перелюб, жадібність, злоба, обман, хтивість, заздрість, наклеп, лихослів'я, гордовитість, пихатість, зарозумілість, безрозсудність, дурість, божевілля – все це, про що згадується в текстах Нового Завіту, оце робить нас нечистими.
В книзі «Діянь апостолів» в 10 главі є такий дуже симптоматичний програмний текст, в якому Господь приготовляє Петра до того, щоб він пішов до язичника Корнилія через видіння, в якому опускається скатерка, там є різні тварини, які євреї вважали нечистими. Господь каже до апостола Петра: «Стань, Петре, заколи і їж», а він відмовляється: «Господи, і ніколи нічого не їв, нічого нечистого». Господь каже, що Господь очистив, каже, то є чисте, так? Ти не погань це. І він мусив з'їсти, і тоді, коли прийшов, відразу за кілька днів, за кілька там хвилин прийшла делегація від Корнилія, сотника, так, який покликав його до свого дому, він там зрозумів, що таким чином Господь кличе його проголошувати добру новину язичникам. А до чого тут мова про нечистоту? Бо язичників євреї вважали нечистими через їхнє аморальне життя. І тому він, каже, зрозумів, що Господь, який сказав йому, що все, що він очистив, він, очевидно, помер за всіх людей на землі. Він очистив нас своєю чесною кров'ю, так, на хресті. І тому він міг піти і з радістю проголошувати йому добру новину і підтвердженням того, що він є така сама людина, як і єврей Петро, Дух Святий зійшов на Корнилія, на весь його дім. Очевидно, дорогі сестри і брати, в кінці хочу сказати ще одну таку важливу річ, що ми повинні бути делікатні, коли ми говоримо про речі звичаєві, про те, що є чистим чи нечистим, бо через це деколи є сварки. В ранній церкві, знаєте, були особи, які навернулися до християнства з юдаїзму, але були ті, які навернулися з язичництва. Ті, що навернулися з юдаїзму, дуже часто не могли відірватися від передань своїх предків, від традицій, в яких вони були виховані, і не могли розрізнити, знаєте, що є Божі заповіді, що є людські якісь такі, я би казав, звичаї, які не мають тої сили. Але Єрусалимський собор, 15, про який описаний в 15 главі книги «Діянь апостолів», каже, що задля поваги до євреїв, які виросли, наприклад, в тій культурі, де кров була знаком життя, так, тому була пошана велика, то сказали стримуватися від крові, щоб її брати в їжу. Так? Задля чого? Задля поваги до тих їхніх традицій, тої матриці, знаєте, в якій вони виросли. І тому в посланнях Павла, наприклад, послання до римлян, Павло каже такі слова, що ми сильні повинні носити немочі безсилих. Сильними вважалися ті конвертити, навернені люди з язичництва. Вони зразу прийняли Євангеліє, вони не мали ніякого бекграунду, тільки етика Нового Завіту стала визначальним, знаєте, для їхньої поведінки. Євреї шанували новомісяча, інші традиції там, і їм було тяжко від того відірватися. І тому Павло їх вважає слабкими і закликає тих, які живуть свободою Євангелії, щоб вони їх не ігнорували, не насміхалися, але шанували.
Ми знаємо, що в церкві як якийсь звичай має 100 років, він вже стає традицією. Хоч деколи не завжди ті всі традиції, знаєте, мають такий, скажу так, такий аж дуже корисний характер з часом, але пошана до делікатності віри, сприйняття світогляду інших людей насправді є виявом нашої любові до ближнього. Ми повинні розуміти, що є люди, для яких ці традиції є такі, скажімо, дорогі, що ми мусимо просто пошанувати їхню віру, їхню свободу і ніколи не творити якихось суперечок на цьому ґрунті, пам'ятаючи, що насправді чиста чи нечиста людина є в залежності від того, чи чистим чи нечистим її серце, і це є найважливіше. Хай Господь благословить всіх, хто знаходить час для того, щоб досліджувати Боже Слово. Пам'ятаємо про потребу молитви, зокрема молитви псалмами за наших представників Збройних сил. Хай Господь дарує справедливий мир для України, хай вам щастить. Христос рождається.